Рідна наша мова. Наша мова кожному рідна, тобі і мені, милий друже, і у наших серцях вона, як пахуча квітка, цвіте, а в душах наших рідна і мила, як наша матір єдина, і ще й нам така дорога, і буде жити вічно на все наше життя. Вона в нас давня і придавня, наша мова, і багата, і славна по цілому світі, і всім людям відомо про це. А люди своїми славними піснями і гарними віршами величають її, і Бога прославляють, щоб мир настав на нашій рідній землі. А наша мова – це надія, віра і любов, і велика ласка до нас, ще й внукам бабусина казка. Ось яка вона чудова, наша рідна українська мова, і цвіте, і процвітає на весь світ. А свято мови, як приходить до нас, нам миле і дороге, бо це Шевченкове слово, і воно не замовкне ніколи на нашій рідній Україні і милій українській землі. А ми, люди добрі, прославляймо це мило і миле і рідне чудове слово ще на довгі-довгі віки. Амінь.